Враження, що молодими людьми, які представляють демократичний альянс, маніпулюють, тому що, мабуть, вони навіть не знають, де на карті знаходиться село Соколова Балка. І коли я підійшла до, як мені сказали, головного організатора цієї акції Ірини Земляної, вона дочка директора Соколово-Балківської середньої школи, і почала розпитувати, які ж причини такої акції під стінами обласної державної адміністрації, вона почала мені розповідати про те, що там не хоче власник агрофірми передавати соціальні об'єкти на баланс сільської ради. Коли я сказала, що позавчора вже ж це питання почало вирішуватися, бо приїздив заступник голови обласної державної адміністрації Валерій Пархоменко, і вже ті об'єкти, вже почалася процедура передачі. Вона як скипіла, а, так ви все знаєте, розвернулася і пішла. Тобто не потрібні, не цікавлять ті представники преси, які знають справжню ситуацію в селі Соколова Балка. Справді, позавчора я, як кореспондент газети «Сільські вісті», виїжджала у це село. Мені із редакції газети переслали звернення 21, здається, мешканця цього села. От, і я виїздила і провела в цьому районі цілий день, з 10 до 18 години. Я зустрічалася з головою райдержадміністрації Сергієм Шовкоплясом, з головою районної ради Володимиром Левицьким, познайомилася з Володимиром Замулою, керівником агрофірми, зустрічалася з сільським головою Анатолієм Кравцем, з депутатами сільської ради і з багатьма жителями села. Тобто я склала картину, що відбувається. Але, мабуть, я не свої слова, а наведу слова голови районної державної адміністрації Сергія Шовкопляса, який їх висловив на засіданні комісії з передачі соціально-культурні об'єкти на баланс сільської ради. От, до речі, був на цьому засіданні і керівник управління майном обласної ради Сергій Сагайдачний. От, і він сказав, каже, я не розумію сільського голову. Як правило, сільські голови, вони відмовляються від того, що їм нав'язують ці об'єкти, тому що мало стати власником, треба вкладати гроші в ремонт доріг, в утримання дитячого садочка, водонапірних башт і так далі, і так далі. Як правило, коштів не вистачає у сільської ради. А сільський голова Кривець хоче це все взяти і побільше, побільше, і побільше. І він йому каже, Шовкопляс, що ви знаєте, я не хотів цього казати, але зараз скажу, що ви не виправдали, Анатолію Михайловичу, тієї великої довіри, яку вам висловили мешканці Соколово-Балківської сільської ради. Нема такого села у районі, де б сільський голова не об'єднував сільську громаду, а її роз'єднував, як робите це ви. Ви не справляєтеся зі своїми обов'язками, і ви не варті тієї довіри, яку вам висловили люди. От. Ну, на що сільський голова сказав, що якщо мені буде висловлена недовіра сільським референдумом, то я за крісло не тримаюся, я піду.
От, і зібралося більше 300 чоловік, жителів цього села, на цей захід, коли приїздив Валерій Пархоменко із плакатами «Геть сільського голову, геть депутатів, руки геть від нашої землі, депутат обласної ради Лебедин». Отак, кілька точок розгоряння цього конфлікту у цьому селі. От, але люди сказали, що ми знаємо, це дуже важка процедура, але ми на це підемо, бо конфлікт іншим способом загасити немає змоги. Це тільки перебрати сільського голову і депутатський корпус. І буде це зроблено.
І от сьогоднішній захід тоді. Два слова скажи про нього, свою думку, просто як демократка.
Ну, якщо не надають слово представникам, ми ж колеги ваші, да? Ми теж представники громадських організацій, і, мабуть, ми трішечки більше знаємо про ситуацію в Полтавській області, ніж люди, які приїхали з інших міст. І якщо замість того, щоб ну, в грубій формі нам відмовили в слові і почали навіть штовхати голову громадської ради, то мені здається, що це просто проплачений захід.
Так, але ж ти сама розумієш і чула сама, як вони казали, а скільки вам там платять. У мене виникло питання, скільки вам дітки платять за те, що ви приїхали з різних куточків нашої батьківщини вирішувати практично наші проблеми, які ми повинні це вирішувати на громадській раді. І до нас прислухаються, мабуть, більше, чим до когось іншого. Тому що не одне вже таке питання було вирішене позитивно у нас. Мені здається, що це чисто провокаційний був такий захід, який був проведений саме тут на Полтаві цими молодими людьми, які...
Але ж з іншого боку, організація, якщо проводить такий захід, який не вмотивований, вимоги якого абсолютно не дружать із здоровим глуздом, то це ж дискредитує саму організацію. Це Всеукраїнська громадська організація «Демократичний альянс».